Привіт! Як відомо, п'ятого червня в Україні був дуже насичений в емоційному плані день, і це було пов'язано з ухваленням Верховною Радою закону про мови. І ну, мені особисто було приємно в такий день дивитися на п'ятому каналі «Час підсумки», тому що е, програма вийшла цікавою, динамічною а, і водночас доволі інформативною. І що дуже важливо, тому що коли багато емоцій вирує, ну, е, треба, щоб хтось міг всю цю дискусію направити в якесь тверезе русло. Я хочу відзначити загалом цю програму з початку її виходу і появи в ефірі, тому що доволі вдалий формат. Мені особисто подобається і те, що ведучі мають свої ролі як опоненти сторін, і, і присутність незалежного глядача. І, в принципі, самі ведучі мені теж подобаються, які завжди підготовлені. І навіть те, що Сергій Дорофеєв, наш білоруський гість, веде свою частину ефіру російською мовою, мені теж подобається,
Сегодня Арсений Яценюк заявил о том, что объявляется бессрочная акция протеста с палатками.
на відміну від деяких інших людей. Ну, тому що у нас така країна, та? Двомовна, і наявність двох мов в ефірі – це нормально. Ось. Але що стосується безпосередньо ефіру п'ятого червня, що мені сподобалось? Сподобалось підбір гостей, да? Тому що і в першій частині, де були присутні політологи, і, і пан Погребінський, і пан Жданов, це люди, які вже тривалий час відстоюють певну точку зору на ухвалення цього закону. Ну, наприклад, з паном Погребінським можна не погоджуватися, але, в принципі, він давно є прихильником змін в мовній сфері і висловлює свою точку зору доволі аргументовано. Так само і з паном Ждановим, він знав, про що він говорить, і його було теж цікаво слухати.
Насправді за ухваленням мовного закону стоять дві речі: це мобілізація електорату Партії регіонів і відволікання уваги від тих провалів, які є в соціально-економічній політиці.
В другій частині ефіру, де вже були присутні політики, було ну, значно складніше, що, в принципі, зрозуміло. Я тут хотів би відзначити Святослава Цеголка, який був за сценарієм опонентом влади, і хотів би подякувати йому за його конкретні і гострі запитання, ну, відповідно, пані Олександровській і пану Кисельову.
Чому це відбулося? І комуністи, і Партія регіонів йшли на вибори з гаслом про другу державну українську мову, але е, вводять законопроект, який не вводить другої державної, оскільки для цього потрібно триста голосів, яких у вас немає. Тобто ви створюєте маніпуляцію, якби, от як порівняти, для прикладу, е, є е, у нас президент, але без повноважень. Так само і тут. Є у нас Конституція, але ви по ній топчетеся. Чому?
Та, тобто було проговорено те, що повинно було сказано і про розпилений газ, і про Те, що це питання, воно, в принципі, зачіпає проблему цілісності країни. Мені також сподобалась підбірка сюжетів безпосередньо з акції. Дуже гарно. Різні точки зору були представлені і, в принципі, можна вірити, да, тим людям, які прийшли на захист української мови, і навіть тій жіночці з Донецької області, яка, очевидно, абсолютно щиро говорила про дитячі садки, які вона не може здати дитину російською мовою. Все нормально, окей, а, і, але особливо хотілося б відзначити той момент, який був показаний бійку двох жінок, літніх вже, да, через паркан.
Ви воювали? Мама моя, батько мій воювали. Ви воювали? Дура ты э, народная. Ти сама дура. Да, ты сама дура. Понимаешь? А ты не такая, как я, проститутка стара. Не треба, не треба, не треба, не треба. Ти така сама.
І саме те, що сказав Святослав Цеголко, да, що цей паркан, він збудований був а, цим законом по всій Україні. Цей е, паркан реальний, він перетворюється на паркан віртуальний, да, в, який проходить цим законом через всю державу. Е, в принципі, от це є, як на мене, да, кульмінаційна така точка в усій е, телепрограмі, яка була дуже вдало і дуже влучно поставлена. Я не хочу особливо аналізувати відповіді е, опонентів е, у цій політичній частині студії, да, ну, тому що вони говорили, да, своїми е, меседжами зрозумілими. Я єдине хотів би на що звернути увагу, на досить маніпулятивну, да, точку зору пані Олександровської, яка не була адекватно е, зафіксована ведучими. Е, а саме,
Цифры.
На русском языке обучения всего лишь сорок процентов детей. То есть девяносто процентов русскоязычных, а детей обучаются на, на русском только сорок процентов.
Понятно. десять секунд, и мы вынуждены уходить на рекламу. Вернемся, вы продолжите.
Пожалуйста.
ну, як людина сама родом зі сходу України, яка довго прожила в Харкові і знає, в принципі, Харківську область, е, ну, треба, хочеться нагадати цій пані, що на тій самій Харківщині, да, за межами Харкова, якщо ви від'їдете вже на двадцять-тридцять кілометрів, ви будете чути ту саму українську мову. Тому складно сказати, від е, яких людей, від імені яких людей виступає пані Олександровська. І це, до речі, стосується не тільки Харківщини, та ж сама мова і про Луганщину, і про Дніпропетровськ, і про дуже багато регіонів Східної України. Тому, коли пані Олександровська захищає російськомовне населення, стає очевидно, що робить вона це виключно з політичною метою, тому що якщо цієї теми не буде, то ані комуністам, ані партії регіонів, ані іншим політичним силам, які дотримуються подібних поглядів, просто не буде з чим виходити до людей. Ну, в принципі, Святослав Цеголко правильно сказав, чому влада не ініціює референдум з цього питання, щоб з'ясувати вже до кінця е, цю точку зору. Бо, е, на мою думку, виступати від імені жителів Сходу Партія регіонів і Компартія також можуть приблизно з таким самим успіхом, як наглядачі можуть виступати від імені звірів зоопарку, оскільки саме вони там весь час контролювали інформаційний і культурний, і гуманітарний простір. Мені також не сподобалося, що ще одна маніпулятивна думка пані Олександровської, яка теж залишилася без відповіді. Вона теж безапеляційно стверджує, що Схід потребує виключно російської мови. Та? А, а як же ті люди, які живуть на Сході, які хочуть навчати своїх дітей українською мовою? Ну, як людина, яка сам, сама народилася в Донецькій області і яка була російськомовною, в принципі, доволі довго, але зараз переважну частину свого часу спілкується українською, я можу твердо сказати, що це не так. Дуже багато людей, які є російськомовними, користуються російською мовою в побуті, хочуть, щоб їхні діти говорили українською і хочуть самі переходити на українську, але хочуть, щоб держава створила для цього відповідні умови. Можливо, це той аспект, на який не було звернуто уваги в цій програмі. А в усьому іншому хочу подякувати за гарний ефір, за те, що я як глядач я отримав ну, справжнє від нього задоволення. Респект ведучим. Дякую.